Цей експеримент буквально показує, як виглядає звук, і це просто захоплює дух. Це дослід із пластиною Хладні, вперше продемонстрований Ернстом Хладні у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Один із найфасцинуючих способів побачити звукові хвилі на власні очі. Як це працює? Беремо тонку металеву пластину, посипаємо її дрібними частинками, наприклад, піском, змушуємо пластину вібрувати. Спочатку Хладні використовував смичок від скрипки, але в сучасних версіях частіше застосовують динамік із генератором звуків. Як тільки пластина починає вібрувати, пісок ніби танцює, утворюючи симетричні візерунки. Чому це відбувається? Звукові хвилі змушують різні частини пластини вібрувати по-різному. Області, які коливаються найсильніше, називаються антинодами, пісок відштовхується звідти. Водночас вузли, ділянки, що залишаються нерухомими, збирають пісок, формуючи складні геометричні малюнки. Ці візерунки називаються фігурами Хладні, і вони змінюються зі зростанням частоти звуку. Це відкриття стало революційним, надавши візуальний спосіб розуміння явища резонансу та хвильових процесів. Робота Хладні заклала основи сучасної акустики, змінивши підхід до вивчення звукових хвиль. Вона навіть вплинула на дизайн музичних інструментів, який використовують і сьогодні.